Ерсаг – органічна компанія, і в капсул, в капсулах органічна компанія е, ну, капсулірує е, якісні концентровані та збережені речовини. І для них, і для нас, для нас, для людей це добре, так і для домашніх тварин. Ну теж, бо є улюбленці, і їм теж треба давати якісні препарати, БАДи, які не дають побочної дії. Що я маю на увазі? Наприклад, я беру органічний екстракт евкаліпту, і після його прийому у мене ніколи не буде дисбактеріозу. Навпаки, якщо він є, я вилікуюсь. Або не посипеться волосся, а навпаки, вони стануть ліпше та міцніше. І ще такий акцент. Після сушки остається приблизно сорок відсотків. сорок відсотків сировини. А потім в компанії Ерсаг ще видаляються зайві частини, і процент сировини стає ще нижчим, але більш концентрованим. Тим паче, що в Ерсаг, це в Ерсагі у нас це екстракт, це означає концентрат. Дуже насичений і потужний препарат, зрозуміло. І так я е, гарні, толкові органічні екстракти називаю препаратами, а не е, БАДами. Я зараз небагато торкнуся хіміко-фізичних сторін властивостей речовини евкаліпта, і буде ще зрозуміліше, яке це диво на землі. В листях рослини є ефірна олія від полутора до восьми відсотків, плюс смола та віск, флавоноїди, дубільні речовини, елагова кислота. Ефірна олія в цій рослині є крізь, в пагонах, ну скрізь, ну, буквально скрізь, в пагонах, стволі. І щоб ви не використовували з евкаліпта, вона потрапляє к нам в організм. Що таке ефірне масло? Це потужний антибіотик. Воно як вспишка, розумієте? З'їв або вдихнув, воно за лічені секунди у вас скрізь. Кожна клітинка з'єднала з цією речовиною. Звісно, краще з'їсти. Звичайно, ефірні масла різні в природі, але не всі є антиоксидантами, ну, етими, антисептиками. Евкаліпт – це потужний антисептик. Я візьму два терпени його. Пенін – це така речовина, яка розрушає стрептококи і стафілококи. Це гнілосні тварини. Є люди, які десятиліттями страждають і не можуть їх здолати. Ангіни, фурункули, гнойні рани і тому подібне. Гниють зовнішнє і внутрішнє. Ці бактерії мають пропитану таку жироподібними речовинами оболонку і тому чхати хотіла на антибіотики або хімічні засоби, які роблять стафілококи та стрептококи сильнішими. Імунну систему вражає, ну, вона стає слаба і вразлива. Пінен окислює оболонку стафілококів і статично тривало діє на бактерії. Вони евкаліпт на дух не переносять. Аби ви їх ще не кормили, чим не потрібно, ну, наприклад, молочни, молочкою солодощі, і процес одужання в, в рази прискорився. Імунна система з ефірними терпенами включається ну просто дуже швидко. Ще один потужний терпен евкаліпту – цинеол. Я не буду перебирати всі речовини, їх дуже багато. Буде бажання зануритися, зануритися, почитаєте, на це потрібен час. Хочу привернути вашу уяву та увагу до деяких, для того, щоб влюбити вас в цю рослину. Та в екстракт ерсаговський, який в нас вже є в Україні. Так от, вертаюсь, цинеол. За багатьма дослідженнями, ну, ще дослідами, пишуть, що це основний компонент евкаліптової олії. І він також витравлює патогенні мікроорганізми. Цинеол – це такий, це як такий запах камфорний, пінен сосновий. І тільки ці, цієї парочки терпенів достатньо, щоб мало місця було гнейродній патогенці. Ну, наприклад, важке найпростіше – трихомонада. Проста одноклітна тварина, різні інфекційні захворювання із-за неї, онкологічні проблеми, така, ну, важка, ну, звичайно важка, бо устойчива. Та евкаліпт для неї на дух не переносить. Добавлю ще деякі із патогенки. Паличка дизентерії, кишкова паличка, дизентерійна амеба, тиф і тому подібне. Звісно, це не весь перелік. Цих достатньо, щоб ви зрозуміли, що евкаліпт – це рослина, вбивча сила для цих видів. Трошки нагадаю за дубільні речовини, бо евкаліпт – це кладязь по ним. Дубільні речовини – це природні органічні сполуки, які обдублюють наші клітинки. Вони стають міцними, опірними, такими захисними. І це все є евка-, такі евкаліптові подарунки для нас. Для чого я вам це ретельно розповідаю? Ми всі звикли або на слуху чули за евкаліпт таке, ну, таке інфо. З нього роблять настій, відвар або настойки, спреї, інгаляції, пігулки інгалійні, ну і якби все. Але ж, але ж його складова така е, багатогранна в використанні. І це не тільки бронхи та легені. В хірургії при відкритих ранах та переломах, гнійних маститах, різних наривів, опіках та обморожень. В стоматології при стоматиті, там, запаленні ротової порожнини, в гінекології при кольпіті, дисплазіях шийки матки, в дерматології при висипах гнойних на шкірі. Відвари і настойки приймають всередину при гострих кишкових інфекціях та гострих е, ну, таких вірусних респіраторних, при запаленнях жовчного і сечового міхура. Він такий крутий, що його використовують не тільки перорально і зовнішньо, а й внутрішньовенно. Уявляєте, внутрішньовенно. Ми з двотисячного року працюємо з програмами чистки організму. І в, ну, в силу своєї діяльності по паразитології у мене була мрія, як би круто було, якщо б зробили концентровані рослинні препарати без домішок, без спирту, без масел, без води. Бо коли варять, а це високі температури, багато втрачається. Просто убрали зайві клітковинки, да, ретельно перемололи, зробили б в капсулах або пігулках і все.
І ця м, дрібнодисперсна маса розходиться по травневій системі, смоктується, і лікувальний ефект довший і та кращий. Мої мрії посилились, коли у дві тисячі дев'ятому році з'явилася інфо, детальна, таке детальне інфо про евкаліптову чистку. Причому про евкаліптову чистку як протиглисний засіб. Евкаліпт як антибактеріальний, противовірусний, протигрибковий розглядався скрізь. Як протиглисний – ніколи. Відгуки, що в сімдесятих, ну такі відгуки, що в сімдесятих роках ну, щось велось, якісь досліди велись. Були і все. Ні статей, ні якихось силок, ніде нічого. І тут такий дослід протиглисний дослід з'явився, це було щось. Коли, коли розпався Союз, почали потихеньку, просто потихеньку з'являтися якісь роботи. І по евкаліпту був запатент, і, і по евкаліпту теж був запатентований дослід, але ж там дві тисячі четвертому чи дві тисячі шостому році. Та дуже круто, що воно з'явилось в доступі для людей, розумієте? Ми цю роботу у себе в школі називаємо евкаліптовою дегельмінтизацією. Евкаліптова е, противоглисна чистка. Ми її додали та посилили наші програми, і результати у людей були гарні, вражаючі. Спосіб полягає у дії, у дії на гельмінтів з сумішу відвару евкаліпта та ефірної олії евкаліпту. Цей спосіб дав погонку по різним глистам – плоским, круглим, стрічковим. Но те, що евкаліпт вбиває стрічкові глисти, це, ну, це просто вищий пілотаж. Науковці, які дали цей спосіб, ну, звісно, робили клінічні дослідки. В участі приймали перші тринадцять людей, вони були описані, тобто можна знайти е, ці клінічні досліди. А потім ще інші і тому подібне. Хвороби, які вирішували люди, були такі. Хронічна алергічна реакція, крапивниця. Людина, п'ятдесят один рік, рік, такий букет у нього був, вегетосудинна, гіпертоник, остеохондроз шийного відділу, головний біль, запаморочення, втрату пам'яті, дратівливість, повишена там втома, болі в суглобах, ну, коротше, букет. Була людина з шизофренією, були люди з діабетом, кишковими розладами. І це не весь перелік хвороб, які люди здолали в клінічних дослідах з застосуванням евкаліпту. Ми на своїх виїзних програмах з різними, абсолютно різними захворюваннями стали отримувати значно кращі результати, в рази кращі. Хто застосовував далі в комплексі дві-три обробки, прощались з тяжкими хворобами, накопиченими роками. Назавжди. То, що відходило, просто вони розставалися з цією клінікою. Це є праця над собою, розумієте? Клізми, мікроклізми, статика, дихання, лазні і багато чого ще. Але ж лічинки, яйця глистів, їх так багато, та витравити їх за десять-чотирнадцять днів нереально. На це потрібен більш тривалий час, два, три, а то і шість місяців. Потім перерва і ще раз повторити курс. Все залежить від стану людини. Я мріяла за е, зручний такий евкаліптовий препарат. Два-три місяці робили клізми, ну, і, там два-три місяці робити клізми взагалі завжди, ну просто важко. А от приймати внутрішньо е, дрібнодисперсну якусь рослину відмінно та реально, в принципі. І якщо в тебе тяжке захворювання, необхідно зробити глибоке занурення в чистку на десять-чотирнадцять днів, а потім три місяці далі приймаєш евкаліпт як їжу або шість місяців. І таких дві-три обробки. Це розумно, правильно та несе за собою стійкий результат. Ми всі знаємо, що є носіями різних істот. Відмахнутися від них ну не можна. Закритися в барокамері теж не в змозі, бо це не є сенс життя. А взяти за правило робити профілактику потрібно та необхідно. У нас в Україні є дуже класнючий екстракт евкаліпту. Нічого зайвого, сімдесят два відсотки речовини мілкодисперсної і двадцять вісім відсотків рослинна капсула. Ну, такий приблизний процент розпис. Дві капсули – це п'ятсот міліграм в сутки. Це профілактична дозіровка для дорослих та дітей віком до одинадцяти років. Виробник дає такий прийом. Але я впевнена, що для рішення з хворобами можна застосовувати в два рази більше. Повірте, немає у класичній медицині нароботок з евкаліптом. Ну, я не чула про таких фахівців. Тільки ви самі здатні розібратися, що і скільки вам потрібно, і коли, і коли можна збільшити кількість. Ми стільки робили над собою експериментів на заїздах, що ви, що ви би здивувались. У, і наших, ну, у наших заїздах люди чистились та приймали рослинні БАДи, отвари, настійки в різних, в різних дозіровках. І ні у кого з дві тисячі третього року, розумієте, з дві тисячі третього року не було ніяких отруєнь. Я вам більше скажу, що тих лікарів, яких ми запитували за евкаліптову протиглисну обробку, крім здивування, нічого не бачили. Що дають людям е, е, варміл, декаріс та потяжеліші препарати? Та нічого, толку ніякого. Імунна система, травна просто лягають пластом. А евкаліпт, лаванда вжити два рази на добу – це дуже зручно і корисно. І система нашого організму, ну, вообще всі системи нашого організму кріпнуть і не, і не хекають, як від антибіотиків чи якихось синтетичних препаратів. Правильно, правильно приймати, раджу вам одну капсулу на ніч і одну зранку. Чому так? Бо активний час у глисті з часу до трьох ночі. Та, та по півдоби прийому це велика нагрузка на глистів. От така, і не тільки глистів, і гриби, і бактеріалка патогенна. І от така евкаліптова обробка буде просто, ну, відмінна. Ви знаєте, згадала два випадки з діяльності своєї, історії життєві.
Краще, ну, такі, вони краще запам'ятовуються. Ми проводили колись заїзди чищення в санаторії під Кам'янським. І людям з нашої групи готували окрему їжу. І повара ще запарювали нам евкаліптові листя. Повара такі точні жінки були, гіпертоніки, практично всі. І от через неділю е, запарювань мене визиває главврач і каже: Ірина Володимирівна, а ви в змозі якось убрати оту траву, що варять? Бо мої повара друг за другом больничні, на больничні уходять. Ви розумієте, евкаліпт то як лакмусова бумажка. Перевірка, рівень, така перевірка, ще рівень зарадженості та забрудненості організму. Я їм ходила, дівчатам та радила багато пити води, періодично виходити і дихати повітрям, не варити евкаліпт, а просто залити водою шістдесят-дев'яносто градусів і хай настоюється. Та все рівно вдихати потрошку, ходити евкаліптові такі фітонциди, їм, ну, це буде на користь. І вони з часом адаптувались, і все було добре. Сам покращився. Отака історія, розумієте? А із дуже тяжких таких до нас звернулася сім'я з дівчиною двадцять чотири роки, з гломерулонефритом, її відправили домой, стан гіршився, дитина слаба, нічого не хотіла, ну, зовсім слаба. І я їм туди розповіла за евкаліптову чистку. Треба віддати належне цій дівчині, її жага от до життя і працьовитості була неймовірна, бо робила глибоку противоглисну, ну, противопаразитарку таку сорок днів. З кожною неділею їй було легше, з неї випадали паразити та ну, виходили, покидали тіло, вони бачили це. Через шість місяців це була зовсім інша людина. Ніякий не інвалід, нормальна, енергічна, здорова, гарна дівчина. Отак. Ну що ж, ну, трохи підсумків. Так, ще кратко і того. Евкаліпт – це дія противогрибкова, антибактеріальна, проти найпростіших, противогельмінтна або противоглісна, як вам більш зручно. Це крутий антисептик, це є природний антибіотик, протизапальний.